Скажіть, будь ласка, деталі сьогоднішньої операції, що те, про що можна розповісти?
Ну, за день, мабуть, не було жодного слова про деталі, ну і, мабуть, не буде і зараз увечері, тому що деталі ми не розкриваємо. Приємна інформація про те, що дійсно знищено ще один рашистський літак. <clears throat> Могло бути їх і два, могло бути їх і три. Ну, другий втік, скажімо так, як сказав командувач повітряних сил, йому вдалося зманеврувати і залишити район потенційного ураження неушкодженим. Тому один літак Су-34 знищений. Також ви бачили статистику про знищення і <clears throat> 13 шахедів. І також ракети Х-59. Це отака робота сьогодні протягом доби повітряних сил. Можливо, будуть і свіжі дані пізніше від повітряних командувань по роботі саме по безпілотниках оперативно-тактичного рівня, які теж сьогодні насичують лінію бойового зіткнення.
Знаємо, що Су-34 – це двомісний літак, вже знаємо. Розкажіть, будь ласка, що з пілотами?
Ну, звичайно, Су-34 двомісний літак, пілоти могли катапультуватись, могли ні, не завжди це вдається. Ну, Су-35 теж буває двомісним в складі, там навчально-бойового літака теж може бути спарка так звана. Ну, даних про пілотів поки що я не маю. Ну, мабуть, пізніше будуть дані вже від нашої розвідки, від перехопленого радіообміну. Ну, сподіваємося, що з пілотами те ж саме, що й минулого разу, коли він, як то кажуть, впав ліцом вниз, було тоді так перехоплено. Це означає, що пілот таки не вижив. І для нас це дуже хороші новини, тому що пілоти не менш цінна ціль, ніж сам літак. Пілота треба вчити довго, нам треба витрачати час, ресурси і так далі. Тому і кожен літак, і кожен знищений ворожий пілот – це для нас дуже серйозна і гарна новина.
Чи можете ви розкрити якісь подробиці, з чим пов'язана от зараз така активна робота повітряних сил?
Ну, активна робота ведеться щодня. Тут питання ж не в тому, що
Я маю на увазі щодо збиття винищувачів. От за останній тиждень 7 винищувачів. Вибачте, що перебила.
ну, це неправильно трошки так говорити, тому що повітряні сили завжди 24/7 знищують усе, що можливо на даному одному чи іншому етапі і на тому чи іншому ділянці фронту. Ви бачите, що серйозно ворог активізував свою діяльність на східному напрямку, на Авдіївському. З'явилось повітряних сил більше засобів, більше інструментів, щоб діставати ворога на дальніх підступах. Ну і це дозволило покращити наші спроможності <clears throat> щодо збиття російської авіації на тих дальніх підступах. Це відбувається не вперше, не лише зараз, як ми бачимо, на східному напрямку. Це відбувалося кілька місяців тому і на Одещині. Згадайте теж.
Щонайменше 5 літаків, якщо я не помиляюсь, було знищено тоді на Одещині, на Херсонщині, Миколаївщині. Перед цим була Брянська історія на Брянському напрямку. А ще поміж тими подіями був А-50, затоплений уперше в такій історії такий літак, а також і Іл-22 разом з ним, невідомо, чи він долетів, чи це не фейкове фото. Тому ми маємо такі прецеденти, і вони трапляються тоді, коли є можливість зробити, власне, таку спецоперацію по знищенню російської авіації. Безумовно, пілоти, їхнє командування розуміють про ризики, розуміють про те, що наближення до лінії бойового зіткнення несе певну загрозу для життя пілотів, для знищення їхньої техніки, тому вони планують це все ретельно і обережно роблять, завдають ударів на відстані, яка дозволяє їм начебто безпечно виконати завдання. А завдання які в них? Це випускати керовані авіаційні ракети Х-59, а також і керовані авіабомби. Ви знаєте, скільки їх випустили, сотні за кілька діб по Авдіївському плацдарму, зокрема по інших напрямках фронту. Ну, таким чином поплатились вони за свою зухвалість, за те, що підлітали надто близько. Чому вони це роблять? Роблять це тому, що чим ближче він підлітає, тим далі можна в глибину нашої оборони запустити КАБ і завдати ударів більш на дальших підступах по, можливо, якихось ланцюгах забезпечення і так далі. Ну, це, власне, їм і не вдалося для тих от бортів, які ми показали у знищених за кілька днів.
Ви знаєте, з'явилася інформація про те, що от 400 ракет балістичних росіяни закупили в Ірані. Наскільки зараз це є велика загроза для України? Чи варто очікувати масованих обстрілів? Про що от говорить така кількість, ну, немала кількість балістичних ракет?
Інформація по іранських ракетах не вперше з'являється в нашому просторі інформаційному, і ми не раз обговорювали це в ефірах вже протягом року, то й більше, про те, що ракети «Фатіх» та «Зульфакар» дальністю 300 та 700 кілометрів можуть бути передані Росії. Ну, поки що я не маю такої інформації, на повітряні сили не володію такою інформацією. Є там розвідки наші, так, є головне управління розвідки, які можуть сказати більш ну, не детально, а спростувати там чи підтвердити цю інформацію, чи дати третій варіант, тому що виключати не можна, що Росія буде добиватися саме цього. Так, з'явилася інформація в пресі, але Головне управління розвідки Міністерства оборони вже, ну, дало заяву, що ця інформація не підтверджена на даний момент. Втім, виключати, що така загроза існує, не можна, як і торік, так і зараз.
Пане Юрію, я вам дякую за цю інформацію. Поставили крапку на тому, що поки що немає підтверджених даних. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, щойно поговорили про ось успіхи українських повітряних сил за останні Кілька днів, як сказав Микола Олещук, що в нього дійсно направду хороший настрій, тому що українські оборонці потужно працюють по російських літаках. Сьогодні знищили ще один Су-34. От як сказав пан Юрій Ігнат, що можна було би і два, проте другий полетів. Сподіваємося, звичайно, що ненадовго, дістанемо і того. Але от інформації по пілотах також поки що немає. Але, як говорив наш експерт Роман Світан про те, що навіть якщо пілот катапультувався, то виконувати бойових завдань, бойових вилітів він вже просто фізично не здатен, тому що катапультування, воно дуже серйозно впливає на здоров'я, зокрема пілота, і це величезні перевантаження, і пілоту як мінімум потрібно якийсь час на лікування і відновлення.